Дорогі браті і сестри, вітаю всіх із святом святого Входу Господнього до Єрусалима. Зараз я скажу декілька слів по сьогоднішньому Євангелію, і потім ми всі разом вийдемо на вулицю і будемо там на вулиці вже освящати вербу. Так, сьогодні поговоримо про те, чи може бути велична поразка. І наперед, як кажуть, дисклеймер, так, може. Сьогодні відбулася подія у житті Ісуса Христа, яка була оцінена первосвященниками, книжниками, вчителями юдейського народу, як та, яка принесла їм уже кінець, уже кінець їх пануванню, уже кінець тому, що вони очолювали юдейський народ. Вони зрозуміли, що уже все, от тепер уже все, тепер Христос переміг. Коли Христос, якого люди прості часто поважали і любили, а законовчителі бачили в ньому конкурента, робить так, що, власне, заходить до Єрусалима. І це подія, чому її боялися дуже книжники, чому її боялися особливо фарисеї, скажімо так, священники тогочасного ізраїльського народу? Тому що це ідеальна можливість Христом захопити повну владу. Народ кричить йому «Осанна», народ радіє і говорить: «Ти цар Ізраїлев». Ти цар Ізраїля. І от коли будь-який із людей, який хотів би стати царем, був у такій ситуації, як зараз Христос, ну, звісно, це ідеальна можливість. Він би скористався нею. Він би сказав: «Повстаємо. Ви бачили багато разів, як я їх перемагав у суперечках словесних. Ви бачили багато разів, як я доводив, що те, що я говорю, воно краще, ніж закон.
Тепер я буду головним, тепер я буду царем, я вам дам все, що ви хочете. І, власне, так цю подію і считали священники, архієреї тогочасного Єрусалима. Вони зрозуміли, що от все. Тепер, як зазвичай буває, коли дуже зла людина старається прийти до влади, як тільки вона владу отримує, вона знищує всіх своїх конкурентів, тобто нам уже кінець. Але Христос, не дивлячись на всі викрики Осанна, на всі заклики до того, що Він був царем, Він, проїхавшись, по-перше, на віслючку, що було не символом людини, яка захопить владу, не символом сильної людини, тому що сильні в'їжджають на коні у місто. Він спеціально обирає символічно тваринку, яка не вважається символом дійсно такої сили, могутності, величі. І от Христос в цій ситуації відмовився атакувати своїх ворогів. І ви знаєте, якщо ми подивимось на те, як люди можуть вчинити у такій ситуації, як люди можуть почитати, считати цю ситуацію, напевно, він слабкий. Напевно, він побоявся просто, може, недостатньо народу його підтримає. І я вам скажу, часто так буває у нашому житті. Коли хтось із нас, отримавши можливість зробити щось, що підсилить його авторитет, що підсилить його повагу до нього. Наприклад, візьмемо такий простий, зрозумілий приклад, як раніше було військовий. Коли деякий князь скаже, я хочу захопити деякі землі, я ж буду більш визначним для цих людей. І тільки мудрий князь, подумавши, що, а можливо, не варто цього робити, дуже ж багато моїх людей загине, дуже багато проблем і горя я принесу і своєму народу тільки заради того, щоб возвеличитись, тільки заради того, щоб стати більш могутнім, щоб відчувати себе більш могутнім. Якщо я так зроблю, то всі будуть мене відчувати сильним. А Христос не так. Христос часто, маючи можливість Нічого від ворогів не залишити, їх милує, їх жаліє. І це можуть вважати за слабкість. Так може відбутися і у житті кожного з нас. Подумайте про ситуацію, коли ви стали начальником, коли ви стали головною людиною для когось, хто був раніше вашим ворогом. Найперше, що приходить в голову, я його просто знищу. Він тепер у моїй владі. Він тепер ніхто, а я все. Я можу, наприклад, я його можу просто звільнити, а в нього сім'я і діти. От я дуже давно ми з ним конкурували, і тут мене підняли трошечки вище, я вже начальник над ним, хоча ми раніше були на одному рівні. І я зроблю все, щоб його не стало. І от справа в тому, що от цим і відрізняються люди сильні і слабкі. Що сильна людина, насправді сильна, може не показувати свою силу, може не робити так, щоб тільки найменша можливість з'явилась якось возвеличитись, стати вище, відразу показати, а тепер ви всі ніхто. От всі, хто нижче, тепер я ніхто. От раніше я був, звісно, з вами на одному рівні. І це говорить про слабкість. Це говорить про те, що людина мала в собі якісь комплекси, якесь, можливо, негарне дитинство, в якому його били, ображали, ще щось із ним робили. І виходить так, що досить часто, якщо ми подивимося на те, яке було дитинство у диктаторів, у людей, які зробили тоталітарне правління і які часто дуже були жорстокі, в основному зі своїм народом. Це часто люди закомплексовані, це часто люди, в яких було дуже тяжке дитинство. Їх, можливо, не любили батько-мати, можливо, їх не було в них, можливо, їх били, якось знущали, ще щось було такого в їхньому житті. І от коли така людина приходить до влади, вона починає мстити. І от саме це є проявом слабкості. Чому я говорю про величну поразку? Тому що Христос, маючи можливість перемогти, маючи можливість захопити владу, не зробив цього. Хтось із вас скаже, ну, у нього інші задачі, ну, він Бог, він хотів на хресті постраждати і так далі. Але згадайте, що він одночасно на одному рівні так сильно, наскільки він Бог, настільки він і людина. Значить, він в тому числі відчував все людське. Значить, він в тому числі міг відчувати цю от спокусу, як це чудово, як це приємно, коли стоїть великий натовп людей і тебе слухає, це вже якби тебе підносить на щабель вище них, як, наприклад, священника, який говорить проповідь. А уявіть, як чудово, якщо вони тобі ще й кричать «Осанна», якщо вони тобі ще й кричать «Ти наш цар». І от виходить так, що тоді, у тій ситуації, коли люди Тобі кричать: «Ти наш цар», не втратити голову, залишитись, ну, нормальною людиною, яка не буде нічого страшного робити, може тільки людина, впевненість якої заключається всередині неї самої, в її душі. Якщо людина шукає похвали від оточуючих, якщо людина шукає, хто б мене похвалив, хто б мені сказав добре слово, вона деяким чином являється таким наркоманом цієї похвали. Вона не може без неї жити. Вона їй потрібна для всього, для того, щоб чинити будь-які, щоб відчувати себе добре. І тому людина зробить все, щоб відчути, все, щоб повторити цей момент. Мені колись кричали «Осанна», я хочу, щоб мені «Осанна» кричали частіше. І я буду все для цього робити. І, звісно, тоді все не буде робитися для добра. Звісно, тоді все не буде робитися для людей. Уявіть, якщо, наприклад, заяць, який боягузливий, який боявся раніше кожного шурхіту в кущах, стане царем звірів. З дуже великою ймовірністю він стане жорстоким, тому що він скаже: «Ага, я вас усіх боявся, а тепер я вам всім покажу, я тепер цар». І от цим відрізняється люди, які можуть послідувати за Христом, навіть отримавши владу, залишитись людьми. І навпаки, отримавши владу, маючи можливість її отримати, почнуть робити дуже недобрі справи, почнуть робити так, що їх будуть ненавидіти всі, і тільки влада їх буде зберігати від цієї ненависті. Тільки те, що людина знаходиться вище. Тому що, не дай Боже, людині, яка була уже у владі і принижувала всіх, кого тільки мала, хто трошечки-трошечки нижче неї. І тут її, наприклад, щось таке станеться, що її знов спустять на її рівень. Вона ж розуміє, що їй кінець. Вона ж розуміє, що тепер, коли вона втратила владу, в її життя перетвориться на пекло, тепер її все згадають. Тому, щоб не впасти у зіркову хворобу, коли тобі багато людей кричать «Осанна», коли тобі говорять, який ти добрий і гарний, коли в тому числі і священнику говорять: «Батюшка, ви такий добрий, ви такий мудрий, а ще ви такий духовний, а ще ви такий молитовник, а ще ви за всіх нас молитесь, і взагалі на вас стоїть світ». Ви знаєте, як це складно залишитися людиною, яка на це все не піддається. Люди не розуміють, коли хвалять священників. Люди не розуміють, коли там спокушають священників, що вони теж звичайні люди, що не треба так робити в будь-якому випадку.
І от що може зберегти людину, коли тобі кричить «Осанна», а ти будеш нормальним, адекватним, ти не почнеш знищувати ворогів, ти не взлетиш на небо, ти не почнеш хворіти цією зірковою хворобою. І виявляється так, що частіше за все оце от відчуття достоїнства, яке не ззовні, якщо похвалять, то добре, якщо не похвалять, значить я ніхто. А якщо воно всередині? А як його досягають? От уявіть підлітка. Підліток, як тільки він починає розуміти, що він хоче щось значити у колективі, в якому він знаходиться, він почне чинити таким, він почне хоч якимось чином заслуговувати похвалу. А ну це ж і є той пошук похвали. Це і є те, коли моя впевненість не в мені, а в оточуючих. А як стати таким, щоб не бути таким слабким? Виявляється, що єдине, ну, таке протидія, яка проти цього сильна, це коли ти дійсно експерт своєї справи, в якої ти робиш. Коли ти дійсно людина, яка, ну, наприклад, уявіть, людина співає, може на хорі церковному співає, може на якихось концертах і так далі. І хтось прийде і скаже, та в тебе голос ніякий, взагалі там слуху в тебе немає. Він скаже, ну, це твої проблеми, це ніяк не вплине на його відчуття себе, це ніяк не вплине на його самооцінку. Тому виявляється так, що єдиний шлях, як людині залишатися сильною, нормальною, адекватною, це бути дійсно експертом, професіоналом у чомусь. Тому що коли тільки так може бути твоя самооцінка незалежна від оточуючих. Коли ти знаєш, що ти щось дуже добре робиш, то ти знаєш, що ти робиш. І тобі не важливо, навіть якби тобі всі говорили, ну ти цього не вмієш, ну ти це погано робиш. А людина говорить, ну дивіться на результати. Ось до мене там дуже багато людей ходить, чи дуже багато людей цінує мій талант. І тому тільки так людина отримує можливість бути незалежною від думки оточуючих себе, тільки будучи професіоналом. Але якщо ми згадаємо підлітка, про якого ми говорили, дуже довгий шлях до професіоналізму. І от тому люди так і діляться. Ти хочеш, щоб тебе поважали? Почни довго-довго рости, підніматись, учитись, щось освоювати. Хтось може співати, ну, якомусь певному колективі і мати в когось кращі навики, в когось гірші. І хтось може просто, ну, завидувати тому, в кого краще.
А інша людина може сказати, я хочу так само, я хочу, щоб не думали інші про те, що моя самооцінка залежить від когось. Я витрачу 10-15 років, але я навчусь співати добре. Але ж більшість людей не хоче витратити ці роки. Більшості людей взагалі немає ні сил, ні бажання довго-довго рости кудись. Набагато легше прикидатись кимось, маніпулювати, робити якісь інтриги. Якщо людина більш талановита, робити так, щоб її якось підставити і так далі. Тобто так простіше. Але справа в тому, що тільки коли ми йдемо шляхом, що я вирішив рости в чомусь, і я готовий потратити серйозну частину життя на це, то тоді я зможу бути, скажімо так, і добрим, і сильним. Дуже часто показує нам історія, що таке доброта без сили. Що, на жаль, коли просто людина добра, але не сильна, її знищать, її не залишиться. Євангеліє, точніше, це старий заповіт, говорить нам, що я не бачив праведника, який був залишений, і його дітей, які просили хліба. Це прекрасна мрія, щоб так було пророка. Але, на жаль, якщо ми подивимось у реальному житті, то дуже часто воно так не є. І дуже часто треба, щоб людина, ідеальний шлях до того, щоб бути дійсно достойною людиною, це йти оцим, обравши тяжкий шлях, довгий, до того, щоб стати професіоналом. Але тоді ви стаєте незалежними від інших, тоді ви стаєте сильними, тоді ви стаєте такими людьми, які, хто вам що не казали, а ви знаєте, що у вас є деяка сила, ви чомусь навчились, вам не треба маніпулювати, вам не треба когось, хто розумніший, хто краще це робить, якось підставляти, щось з ним робити, якісь інтриги робити. І тому фактично так людство і ділиться. Це і є дорога, яку ми обираємо, добро чи зло. Виявляється так, що шлях до добра, в тому числі, скажімо так, шлях до професіоналізму, він тяжкий і довгий. А шлях до маніпуляцій, шлях до того, щоб хоч якось принижувати своїх ворогів, якщо ти дорвався до влади, просто їх знищувати, убивати і так далі, він простий. Він не потребує чомусь вчитися, там просто треба імітувати, там треба гарно робити вигляд. І от фактично, коли ми дивимося на це все, ми розуміємо, що так, шлях до добра дійсно важкий. Так, як говориться, Царство Небесне досягають тісним шляхом. Але так людина може стати дійсно доброю. Тому що якщо ти знаєш, що ти сильний в чомусь, тобі не треба прикидатись, тобі не треба грати роль в своєму житті. Ти є той, хто є ти.
І так ти, якби добро твоє і твоя сила розповсюджується на оточуючих. Ну і навпаки, якщо ти не є дійсно доброю, сильною людиною, то ти граєш роль, ти не справжній, ти не та людина, яка є взірцем для когось. Люди це відчувають, але як тільки ти отримав владу, тобі вже не важливо, правильно? Ти вже станеш принижувати кого тільки зможеш, показувати свою зверхність над ким тільки зможеш і так далі. Тому мені здається, що, знаєте, кожен рядок Святого Письма нас же чомусь вчить, кожен рядок Святого Письма може для нас бути корисним. От давайте задумаємось про те, що те, як людина реагує на осанну, те, як людина реагує на похвалу, і є дуже важливою ознакою того, дійсно вона добра чи погана, дійсно вона фальшива чи справжня, вона щира чи вона все своє життя грає роль. Це просто індикатор, але він показує те, хто є ти насправді. І дай Боже, щоб ми це зрозуміли і, можливо, зробили дійсно справжні висновки. Спасибо. Господи.